Судове засідання оголошується відкритим, розглядається апеляційна скарга Жука на ухвалу слідчого судді Вищого антикорупційного суду від двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Прошу секретаря повідомити про явку учасників судового провадження та умови фіксування.
В судове засідання з'явилася особа, яка подала апеляційну скаргу Жук.
Так, заперечую, прийшов люди, людина Андрій, який просто взаємодіє через документи фізичної особи.
Ви будете порушувати порядок чи ні?
Ні, ні, я по суті.
А чому ви заперечуєте? То зараз йде доповідь секретаря.
Людина. Ні, ні, я ж вам зазначив, що людина.
Зараз йде доповідь секретаря. Я вам роз'яснюю, так не в суді себе не поводиться.
Добре. Ні.
Е, прошу продовжити.
Е, В судове засідання не з'явився представник С Б У, повідомлений належним чином. Також повідомляється, що в судовому засіданні здійснюється повне аудіо та відеофіксування з допомогою підсистеми відеоконференц-зв'язку ЄСІС.
Прошу сідати. Сідайте.
Дякую, я постою.
Як вам зручно. А у вас є якісь ще інші документи, крім профспілка журналістів?
Я маю різні документи, якими користуюсь. Наразі от з собою той взяв просто.
Ті, які е, по закону, ті, які по закону посвідчують особу.
Я просто з дороги і, і тому.
А офіційна ця профспілка журналістів от є договор журналістів.
А, ну, офіційно можете провірити, я да, працюю журналістом і веду журналістське розслідування по даній справі.
По даній справі добре.
Тому фіксуємо і подаємо, як долучаємо відеопротоколи, все, що відбувається. Зручно.
Будь ласка, е, займіть місце в залі судового засідання і приберіть телефон, поки що судове засідання е, не розпочиналося і, виріш...
Так. Я розберуся, добре, дякую. Дивіться.
і питання щодо е, відеозйомки не вирішувалося.
Добре, я вас почув. Я веду журналістське розслідування, тому у нас
Судове засідання
Не
питання.
Апеляційної палати Вищого
перебивайте суд, будь ласка.
Та би розберуся, чи не, не лізь.
антикорупційного суду оголошується відкритим. Розглядається апеляційна скарга Жука Андрія Григоровича на ухвалу слідчого судді Вищого антикорупційного суду від десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року.
Заперечую Андрія, просто який користується даним. Та все нормально, що ти лізеш?
Прошу секретаря судового засідання повідомити про явку учасників та роз'яснити умови фіксування судового засідання технічним засобом.
Ну, що ти?
Е, В судове засідання з'явилась особа на ім'я Андрій, яка представилася.
Пере, перепрошую ще раз, не, не ображайте мене, явився Андрій мужчина, дівушка.
Засідання з'явилась особа, яка назвалася іменем Андрій, документи на підтвердження своїх повноважень не надала.
Е, е, да. Е, мужчина Андрій, який користується просто певними даними.
Так, судовий розпорядник, я перепрошую, хто в залі засідання перебуває?
Мужчина Андрій, ще раз.
Особа, яка представляється ім'ям Андрій.
Не путай, не ображай мене, ну що ти це? Мужчина Андрій, що ви це?
Значить так, а, прис- присутній поки що невідомий учасник. Я вам роз'яснюю, що у відповідності до статті триста двадцять першої Кримінального процесуального кодексу України головуючий в судовому засіданні керує ходом судового засідання і забер- забезпечує додержання порядку в залі судового засідання, а також вживає необхідних дій саме для забезпечення такого порядку.
Ні-ні, давайте дивіться. А хто головуючий, можна представитися?
Я вам це роз'яснила, стаття триста двадцять перша Кримінального процесуального кодексу України.
Так, тому давайте порядок.
А тепер, будь ласка, надайте свої документи на вимогу судового розпорядника для встановлення особи.
Е, дивіться, я хочу знати, хто не особа, а людина, не путайте. Давайте дивіться, без цих...
Будь ласка, є документ Чи немає?
Е, є різні документи, якими я користуюся, але перед вами людина, яка веде журналістське розслідування в інтересах держави.
А, враховуючи, що особа присутня в залі судового засідання, на вимогу суду не надала
Не особа, я прошу не ображати мене. Диві...
Не кричіть,
документи,
Шановний, що ви ведете себе?
будь ласка.
Ви хто такі?
відмовилася надати суду для огляду документи, а у відповідності до частини третьої статті триста тридцятої Кримінально-процесуального кодексу України, а, за невиконання розпорядження головуючого судді іншими особами, присутні в залі, я роблю вам попередження.
Дайте документи. Е, хто ви це? З'ясуємо, хто ви спочатку. Що це за цирк якийсь? Я вам теж попередження. Давайте не перебивати.
А, Судовий розпорядник вдруге звертається для вас, е, до вас для того, щоб ви надали документи особи, яка з'явилася в зал судового засідання.
Я щось не розумію. Ми... Ви щось... Дивіться, не особа, людина. Дивіться, ми в
Окрім ті, що він передав
Зокрема,
інтересах...
інших.
документи, які посвідчують особу згідно закону.
Дивіться, що ви перебиваєте? Та не особа, перед вами людина, згідно закону.
Згідно закону
Чи ви, ви сумніваєтесь, що перед вами людина?
У вас є паспорт, посвідчення водія.
Чи...
перевірили Державний демографічний реєстр.
Та, ну, та яке? Я щось не розумію. Ми зараз в інтересах держави питання розглядаємо на сотні мільйонів, а ви мені щось виясняєте непонятно.
Документами, які посвідчують особу, є і перелік цих документів визначений в статті тринадцятої закону, яких я зазначила.
Я вам хочу дати відвід, щоб ви непонятно, що ви витворили в прошлий раз, а ви...
Друге попередження за те, що особа, яка прибула в зал судового засідання, не виконує вимоги розпоряд-, головуючого розпорядження і порушує порядок.
Та вам попередження за те, що ви якась людина непонятна в халаті, мені це щось. Це ви що з цирку строїте? Ви в прошлий раз засідання зірвали.
Друге попередження присутнім.
Яке друге? Я вам даю попередження.
Будь ласка, зал судового засідання.
Представтесь, хто ви такі.
Так, я змушена порадитись з колегою щодо подальшого розгляду даного провадження.
Ти що? Я і так вам відвод дав, ви ще, ще щось починаєте тут возникати.
Не кричіть, будь ласка, пане Андрій.
Та спеціально засідання зривається.
Не кричіть, будь ласка, всі чують.
Та я розберу, що ви це от, бо вони перебувають спеціально.
Оголошую перерву для виконання.
Тож ви їх перебиваєте.
Так, тоді все ж таки.
Зачитайте відвід і все, і до побачення.
А, порадившись на місці, колегія суддів постановила, а, керуючись статтею триста тридцятою частиною третьою Кримінально-процесуального кодексу України, враховуючи, що особа, яка прибула в зал судового засідання, не виконує розпорядження головуючого судді, порушує порядок в залі судового засідання, чим висловлює неповагу до суду, на повторне попередження не зреагувала, колегія суддів прийнято рішення про видалення такої особи із зали судового засідання.
Коли? Не особа, я заперечую ще раз. Не ображайте. А хто суд? А хто особа, хто суд, я не розумію.
Колегією суддів оголошується перерва для а, виконання цієї ухвали суду.
Да. Відвід вам дано і прошу. Дайте ухвалу на відвід і не заперечуйте.
Будь ласка, судовий розпорядник, я долучаю,
Вийдіть, будь ласка, із зали.
Та розберусь.
доручаю вам закликати службу судових розпорядників для виконання ухвали суду.
Дивіться, дивіться, дайте, от, виконайте вимогу відводу і щоб я більше вас не наблюдав засідання.
Технічна перерва.
Бо тому що мені непонятно, хто якісь заперечення дає, що то за виходки якісь. Вам відвід далося, щоб вас більше тут в залі не бачив. Вони відвод дають. Тут державне питання виконується.
Будь ласка, судова охорона, колегією суддів прийнято рішення про видалення особи, яка прибуває, порушує порядок з зали судового засідання.
Не особу не путайте, не ображайте. Ви хто такі документи предоставите? Що то таке це от?
Будь ласка, оголошена технічна перерва для виконання ухвали колегії суддів.
Щоб вас не було на слідуюче. Я відвід вам дав, щоб більше вас не було тут. Відвід, щоб відповідь дали на, на рахунок відводу. На вас кримінальну справу заводиться і так чекається. Починає мені цирк якийсь робити. Що то за виходки якісь?
Спустіться, будь ласка, на перший поверх.
Все.